Виконуємо номер 4.8 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.8 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Діагональ ромба утворює зі стороною кут 60 градусів. Знайдіть тупий кут ромба. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала до мов задачі. Нам дано ромб ABCD, BD діагональ і кут CBD у нас 60 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута Б. Ромб має таку властивість. Діагоналі ромба перпендикулярні взаємно і ділять його кути навпіл. Тому із властивості ромба, щоб знайти кут Б, нам потрібно кут СБД помножити на 2. Із властивості ромба кут Б дорівнює кут СБД помножити на 2. Це 60 множимо на 2, маємо 120 градусів. Записуємо відповідь 120 градусів. Номер 4.8 із підручника «Геометрія 8» та 8.8 з підручника «Математика 8» виконано.